Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про волосся. Я постараюся максимально коротко вам розказати про свій догляд, про свій досвід, як відростити довге, красиве волосся. Тому, якщо вам цікава ця тема, то вмощуйтесь зручніше, беріть каву, чай, какао, ми починаємо. Мабуть, почну з того, що те, що буду розповідати в цьому відео, це лише мій досвід. Я розказую про себе, що роблю я. Не потрібно мене хейтити, писати якісь негативні коментарі. Я розказую лише про себе. Під своїми відео у коментарях я дуже часто отримую від вас приємні слова, компліменти щодо мого волосся, що воно здорове, блискуче, гарно виглядає, густе, здорове. Можливо, з першого погляду так воно і є. Основна проблема, можливо, це через те, що зараз така погода, ми носимо шапки, зараз волосся почало дуже випадати, тому я до всього того, що буду вам розповідати про свій догляд, а він у мене максимально мінімальний. Що я роблю до всіх цих процедур, до всіх маніпуляцій, якихось трюків, секретів, я додала ось прямо кілька днів тому такі вітамінки, це Perfectil. Я раніше їх купувала, вони мені дуже подобаються для шкіри, волосся, нігтів, додають енергії та бадьорості на кожен день. Це досить такі непогані вітаміни, тут дуже гарний компонентний склад, вітаміни, мінерали. Дійсно, вони дуже класно працюють для шкіри, для волосся. Тому по сезону я стараюся їх купувати. Так виглядають, тут 30 штук, я вже дві випила під час сніданку, просто випиваю одну вітамінку. Зараз всі інші вітаміни, які я п'ю, а це DCZ, я просто виключила, п'ю лише ці вітаміни. Тому що в мене от саме зараз холодний період, загострилася проблема, дуже багато волосся на підлозі, на одязі. Мені стало якось дискомфортно, і я згадала, що отримувала напередодні дуже багато компліментів щодо свого волосся, навіть в перукарні, коли мені підрізали кінчики, сказали, що в мене дуже класне, здорове волосся, без посічених кінців, якою фарбою професійною я користуюся, що я їх не обпалюю, воно в мене чорне. Насправді воно в мене взагалі не чорне, я фарбуюся трієчкою, це каштан. Фарба, звичайно, з Єви, неодноразово вам показувала, що це звичайна Гарньєр, або в рожевій упаковці, або в зеленій. Дуже мені ця фарба подобається. У мене вже сивіє ось тут в проборі волосся, тому я раз в 2-3 тижні стабільно його фарбую. Фарбую я не всю довжину, а лише корні.
Коли я відчуваю ось таку якусь нагальну потребу, я не знаю, як це пояснити, але ось я це відчуваю, що мені потрібно вже профарбувати всю довжину. Тоді я беру дві упаковки і фарбує мене моя мама зазвичай. Я ось думала, як я буду розповідати про свій догляд. Хотіла навіть повернутися в своє давнішнє відео, воно було російськомовне, і подивитися, що я тоді розповідала. Але виявилося, що я, мабуть, якось психанула і повидаляла всі ці відео, деякі залишилися, деякі велику кількість я вже повидаляла російськомовних, щоб YouTube просував лише україномовний контент на моєму каналі. Дуже дякую всім, хто підтримує мій канал, хто підписується. Якщо ви дивитеся це відео без підписочки, для вас це секундне діло підписатися, а мені буде дуже приємно. І про що я? Мій догляд дуже такий лінивий і мінімальний. Я раніше в тому відео, от пам'ятаю, основна моя думка була про те, що не потрібно зациклюватися на волосі. Якщо воно у вас коротке, а воно в мене було і коротке, і навіть висвітлене, залишаю вам фотографії, подивитися, було різне волосся і набагато довше за це. Я зараз хочу трошки довше, але вважаю, що в мене досить таки швидко відросло волосся після того, як я робила карешку. От я психанула і зробила карешку. Зараз у мене такого немає, я дуже люблю своє довге волосся. Воно таке красиве, м'якеньке. Каже мій син, волосики. Мій догляд лінивий. Я за те, щоб не зациклюватися на волоссі, на тому, що ми хочемо його відростити. Просто відпустити ситуацію, просто розслабитися і жити своє звичайне життя, а волосся нехай собі росте. Не потрібно весь час штудувати, якісь дивитися відоси, чим якою там олійкою, мазюкою, які маски там цибульні, медові, яєчні, які там ще є маски. Ну це взагалі така голова від цих масок. Моя мама недавно робила собі маску з цибулі. Господи, кажу мамі, мама, це ж такий гемор робити ці маски, оце наносити все. Потрібно просто розслабитися, навіть купити просто звичайні вітаміни пропити, просто не зациклюватися на тому випадінні волосся. От навіть зараз у мене пучками воно лізе. Час від часу я користуюся прасочкою для волосся, іноді не користуюся. Сьогодні я волосся вирівняла, тому що хотіла вам показати максимально правдиву свою довжину, бо воно в мене трошки піднімається, тому що воно в мене в'ється. Хоча після того, як я почала фарбуватися в темний колір, коли я висвітлила волосся і знову ж таки перефарбувалася в темний колір, тому що темний колір мені личить більше, волосся стало менш таким несухняним, воно більш пряме, але я не закликаю вас зараз бігти за чорною фарбою і фарбуватися.
Можливо, це просто так у мене волосся перелаштувалося після того, як я народила дитину. Не знаю. Ще кажуть, що це генетичне, що те, що в мене таке красиве волосся, це генетика. Мій папа лисіє, моя мама з тонесенькими волоссям, вона завжди стриглася коротко, ніколи не носила довгі коси. Досі жаліється на те, що в неї воно випадає, що воно в неї погане, але вона завжди фарбувалася все життя лише в білявку. Тому я вважаю, що те, що в мене таке волосся, це не генетика, а моя, можливо, якась лінь. Бо я навіть іноді лінуюся його зайвий раз розчесати. Ось тут трошки підчесала, наділа шапку і пішла. Звичайно, ми повинні масажувати голову, стимулювати кровообіг наш, тут у нас на шкірі, робити якісь масажики, є якісь такі спеціальні масажори. Я всім цим не користуюся, не подумайте, що я якась зачуханка, що я не чешу коси. Звичайно, я причесуюся, але лише тоді, коли це нагально необхідно. Бо декілька разів вдома я цього не роблю. Я заплітаю або косичку, або роблю якусь гульку на голові, або хвостик, і так цілий день хожу. Бо деякі дівчатка, я знаю, що по 150 разів дістають щітку для волосся і починають себе чесати, а потім жаліються, чому в неї настільки погане волосся. Але ж, знову ж таки повторюю, що це лише моє спостереження, яке стосується лише мого волосся. Я стараюся мінімально його зачіпати, хоча іноді мама моя мені каже, що я ось так, як це, теребонькать так волосся, що я так роблю. Кінчики у мене не посічені, вони в мене плутаються, але завдяки тому, що я користуюся олійкою для волосся, то в принципі це все коригує. Давайте відразу розкажу вам про догляд. Догляд у мене максимально простий. Це шампунь, кондиціонер і маска. Це можуть бути різні серії, це може бути одна серія. Просто купую те, що подобається. Зараз я взяла собі шампунь і бальзам Garnier для росту волосся, такий з яблучком. В принципі, досить таки непоганий, приємно пахне, гарно вимиває волосся. Для найкращого результату потрібно двічі мити волосся. Перший раз ми змиваємо бруд, пил, змиваємо всі наші стайлінгові засоби, які є на нашій голові. А лише тоді, після того, як ми змили цей шар шампуню, ми наносимо шампунь заново. Шампунь дає всі ті поживні речовини, всі ті штуки і ніштячки, які пишуть на пляшечці, вони саме дають нам, нашому волоссю, напитують його під час другого нанесення шампуню. Потім ми змиваємо шампунь, наносимо маску. Маска – це у нас проміжковий такий догляд. Маскою можна користуватися не щодня. Деякі дівчатка використовують маску замість кондиціонера, наносять її на кінчики. Я іноді так роблю, іноді ні, іноді пропускаю цей етап в догляді, наношу обов'язково бальзам. Знову ж таки, бальзам може бути не цієї серії, а якоїсь іншої. Я не прив'язуюся до виробника, але бальзаму беру досить таки багато. Набираю так його добряче, беру ось так волосся своє мокре і ось посюди отак все наношу. Тримаю 2-3 хвилини, бальзам не обов'язково тримати довго. Після того, як шампунь відкриває наші цибулинки на волосі, на кожній волосинці у нас відкриваються такі чешуйки. Потрібно їх, так як ми тоником для обличчя користуємося, так само їх потрібно закрити бальзамом. Тому я вважаю, що маску можна не купувати, ну, якщо вже починаємо так дуже сильно економити або лінуватися. А от бальзам обов'язково потрібно мати і шампунь, і бальзам. Шампунем ми відкриваємо чешуйки, а бальзамом їх заповнюємо і закриваємо. Тоді волосся стає більш пружне, гладеньке, блискуче. Далі, ще одне. Як ми звикли мити голову, ми опускаємо ось так голову, волосся у нас спадає, тут ми чук-чук-чук, намили, скрутили, зробили оцей кокон з полотенця. Технологія миття голови вертикальна все ж таки дає кращий результат, ніж ми нахиляємося і ось там бовтаємо наше волосся в повітрі. Волосся повинно бути у нас на спині. Ось так ми намилюємо, все оце промиваємо, не піднімаємо його догори, промиваємо, промиваємо, намиваємо і в такому ж положенні наносимо бальзам, так, ось так. Або маску, ось так. Не потрібно його піднімати і ось там шурувати. Можливо, ви так не робите, але якщо ви так робите, зупиніться. Більше так не робіть. Душ тримаємо ось так, не нахиляємо голову. Якщо ви так ніколи не пробували мити голову, весь час миєте її вниз головою, то спробуйте цей метод, він реально дуже класно діє і волосся таке, знаєте, ніби після ламінування, воно таке запечатане. Далі ми знову не скупуємо так волосся і закручуємо в рушнику, А в такому ж самому положенні, як ми мили, ось так його і протираємо. Надіваємо просто оцей рушник. Я своє волосся, щоб посушити до того, як я починаю його сушити феном, а феном я сушу його кожного разу. До речі, голову я мию 2-3 рази на тиждень. Якщо в мене якесь свято, якась подія, то я мию її в той день, коли йду туди. І якщо я мила вчора, то все одно мию сьогодні волосся. А так, якщо мені нікуди не потрібно, я живу своє звичайне життя, знімаю для вас відео, виховую свою дитину, роблю домашні справи, монтую, ходжу за покупками, то я мию 2-3 рази на тиждень. Я використовую 2-3 рушники до того, як я починаю користуватися феном, і щоб нанести свої додаткові доглядові засоби, це масло і термозахист. Термозахист у мене спрей, і взагалі олійка ця, яку я використовую, це в мене Elseve, також гарний термозахист дає. Мені дуже вона подобається, вона не плотна, більш така рідка, але досить таки непогана, мені вона дуже підходить. Зараз я бачу, що моє волосся потребує більшого живлення, тому я олійки беру більше, ніж зазвичай. Влітку я беру 2-3 крапельки, а зараз так не шкодую. Наношу його ось так, по всій довжині, і потім закріплюю просто спреєм і сушу своє волосся феном. Фен, який я придбала, Xiaomi, мені дуже подобається. Я свою отаку довжину висушую за 5 хвилин. Це дуже круто, мені дуже подобається. Результат після висушування феном: я ніколи не ходжу з мокрою головою, не даю своєму волоссю висохнути природнім чином, завжди користуюся лише феном. Тому що знаю, що дівчатка деякі розказують, щоб відростити класне довге волосся, обов'язково потрібно виключити з догляду фен, виключити з догляду якісь стайлінгові засоби, випрямлячі, що там у нас ще є, якісь гафрешки. Ну, гафрешку я не користуюся, ну, взагалі є такі, да, плоєчки, а ще плойки. Я користуюся і феном, і випрямлячем, але випрямлячем по ситуації, не кожного разу, коли мию волосся. І все, далі я просто розчісую своє волосся, і воно ось так виглядає. Ну, якщо б я зробила ботокс або якесь ламінування в салоні, то воно б у мене просто, можливо, ніде не стирчало, лежало б таким пластом і все. Я, в принципі, станом свого волосся більше, ніж задоволена. Зараз думаю, що випадає воно в мене через те, що просто зміна клімату, линька, як так сказати, тому що, якщо придивитися, то в мене ось по росту волосся Росте куча маленьких таких волосиночок, новеньких відросте. Тобто старе випадає, а нове відростає. І це все. Ну, хіба що покажу вам ще, які в мене щітки для волосся. Також вони абсолютно звичайні. Ось ця у мене нещодавно з'явилася, дуже класна для висушування волосся феном. Я, до речі, коли сушу волосся, також не опускаю вниз голову, також в такому ж положенні сушу. Ось так держу фен, ось так розчісую, розчісую, звичайно, починаю з кінчика. Якщо волосся запутане, обов'язково прочісуємо гарно кінчики і тільки тоді піднімаємося догори. Не починаємо з корня, отак чесати, десь тут кубло знайшли і тянемо, вириваємо все волосся. Така щіточка мені подобається. Ця звичайна моя щоденна щітка для волосся. Я коли виходжу з дому, чик-чик, причесалась, зараз надягнула шапку і побігла. Ще в мене є така. Вона в мене з'явилася досить таки недавно. Я її, знаєте, для чого використовую? Якщо хочу собі зробити таке приглаження. Вона дуже класно, як би так сказати, полірує. Волосся стає таке гладесеньке. Якщо заприскати ще стайлинговим засобом, то навіть не буде ніяких антенок, не буде зв'язку з космосом. Це все, що я хотіла вам розказати про волосся. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Чекаю вас в коментарях. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Мені буде дуже приємно. Всіх вас обіймаю, цілую, бережіть себе.